Було революційне в часи Другої світової в 40-х, 50-х. Воно залишалось революційним під більшовицькою окупацією. І воно революційне сьогодні під окупацією донецького кримінального угруповання. Прикарпаття сьогодні тотально і одностайно вливається у загальноукраїнський страйк. Вчора це було оголошено на спільному засіданні Івано-Франківської ради обласної, всіх районних і міських рад, всіх тих депутатів, хто ще не встиг виїхати до Києва, але вже по дорозі до нього. Мені дуже приємно, як вчорашньому голові обласної ради, що сьогодні органи місцевого самоврядування Прикарпаття, як єдина легітимна влада в області, тримається купи і підтримує населення, яке її обрало. Я вам доповідаю про рішення, прийняті вчора. Окрім того, що Прикарпаття тотально перебуває в страйку. Пункт перший. Звернутися до європейських країн Сполучених Штатів Америки вжити санкцій щодо Януковича і Азарова. Пункт другий. Вимагати в Януковича і Азарова добровільної відставки. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Пункт третій. Рекомендувати всім членам бандитської партії регіонів вийти з неї. Вимагати у всіх державних службовців виконати із своїх кабінетів портрет Януковича і не використовувати його як державну символіку. Координувати дії всіх рад області, забезпечити порядок і відправку людей до столиці Києва. Прикарпаття бурлить, але бурлить організовано. Учора, перед тим вічем, а для Івано-Франківська це дуже багато, більше як 15 тисяч людей, було оголошено, що створено штаб опору диктатурі.
Його очолив депутат обласної ради Василь Попович. До штабу увійшли представники політичних партій, громадських організацій із застереженням, щоб не було того, як було на танцюючому Майдані, коли провокативно сіялась недовіра до політичних партій. Політичні партії і громадські організації, парламентські і непарламентські, всіх, хто об'єднує людей, у кого б'ється українське серце, всіх, хто має націотворчу державницьку ідеологію, повинні бути сьогодні як ніколи разом, єдині, плече до плеча. Бо тільки так ми зможемо перемогти. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні! Штаб сьогодні координує свої дії. Штаб не допускає проявів провокацій, а вони вже були. Тому що так само деякі молодики хотіли несанкціоновано захопити одне приміщення, на що охорона, яку організував штаб, вказала їм зразу їхнє місце. Штаб сьогодні займається організованою відправкою людей до Києва. Десь буквально в цій годині відбувається нарада з представниками українського бізнесу, які готові цьому допомогти. Слава українському бізнесу! Слава українському бізнесу! Слава українському бізнесу! Український малий і середній бізнес дійсно є українським. Великий бізнес не український, бандитський, олігархічний. А малий і середній бізнес завжди допомагав і, очевидно, буде допомагати у прагненні українців збудувати на власній, Господом дарованій землі благословенне і нормальне життя. Доповідаю також вам, що на сьогоднішній день на Прикарпатті так само проведено переговори і зустрічі із силовими структурами і поставлена вимога та отримано слово честі, що з їхнього боку не буде вжито жодних протизаконних заходів щодо страйкуючих людей, студентів, молоді, і що буде організовано безперешкодний проїзд всіх бажаючих до столиці Києва.
Ура!
Принаймні ви знаєте, що коли звозили сюди «Беркут», то івано-франківські беркутівці відмовилися виконувати такі накази.
Ура! Є що!
Ми про це їм неодноразово говорили під час оксамитового періоду революції. І сьогодні вони наші брати і сестри, вони наші сусіди, вони живуть разом з нами. І вони знають, що коли закінчиться оцей час каліфів на годину, їм прийдеться відповідати перед кожним із нас. Тому, незважаючи на те, хто де перебуває, на якій службі і яку службу несе, кожен, у кого б'ється українське серце, кожен, кого народила мама українська, вигодила своєю груддю, кожен, хто всотав в себе дух української землі, знає, що він не може виконати незаконних наказів і підняти руку на своїх братів і сестер, які прагнуть кращого життя. Насамкінець, ми повинні усвідомлювати, що факт непідписання угоди із ЄС – це глобальна геополітична українська поразка. Так, для нас двері не закриті. Так, ми ще маємо люфт часу, але ми повинні бути насторожі, щоб цей люфт часу використали ми, а не використала Московщина, щоб знову повернути Україну в імперське лоно. Тому що Московщина ніколи не була геополітичною потугою, ніколи не була потужною державою аж до того часу, поки вона не зуміла підкорити Україну. Сьогодні, коли тільки вчора ми святкували чергову річницю з дня українського референдуму, який підтвердив українську незалежність, ми повинні розуміти, що це була воля українського народу порвати із російсько-більшовицькою імперією у політичному плані, а у ментальному плані порвати із азійською ментальністю і культурою і повернутися до себе додому у Європу.
Молодець!
І від нас сьогодні залежить, ми повернемося в Європу чи ні. Від нашої енергії, від наших зусиль, від того, наскільки тісно ми стоїмо плече в плече. Тут і по всій Україні. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Банду геть!
Банду геть!
Банду геть!
Банду геть!
Банду геть!
Банду геть!
І ми повинні сьогодні усвідомлювати, що фактом жорстокого побиття наших дітей, які стояли ось тут, на Майдані Незалежності, режим чітко продемонстрував, що від авторитаризму він починає перетворитися в тоталітаризм.
Чи будемо ми жити в тоталітаризмі, а чи в нормальній європейській демократичній державі, де влада буде належати українському народові, де ми будемо мати високі європейські соціальні стандарти життя, стандарти освіти, стандарти охорони здоров'я, також залежить від нас. Будьмо єдині, нехай наша енергія перетворить нашу державу на світову потугу. Слава Україні!
Героям слава!
Банду геть!
Банду геть!
Слава Україні!
Героям слава!
Банду геть!
Банду геть!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.
2 грудня 2013 року Майдан Незалежності.
Шановні друзі, надходять різні повідомлення. Ми повинні бути пильними. Дійсно.